20 жовтня в нашій громаді провела особистий прийом громадян народний депутат України Анна Скороход. Після зустрічі з жителями громади Анна Костянтинівна завітала до бджілок ЗСУ, які з першого дня війни взялися виконувати вкрай важливу і необхідну роботу – плести маскувальні сітки для наших захисників. Бджілки вже звертались до народного депутата з проханням допомогти у придбанні сировини для плетіння, якої вони постійно потребують, враховуючи темпи роботи трудівниць та запити військових. Цього разу Анна Скороход завітала сама до бджілок і не з пустими руками, а з великими пакунками обрізків тканини, що були прийняті із радісною вдячністю і належно оцінені майстринями. Анна Костянтинівна також привезла смаколики до чаю та відзнаки.
Пам'ятаю, як мені написали, то я так думаю, ну що, як це там, що роблять, бо я багато бачила, але такого масштабу і взагалі отак, коли мені написали через 2 дні, що ви все сплели, що вислали, а там було 200 кілограм, то в мене такий шок був, я кажу, як це так? Телефоную на фабрику, вона каже, та мені зібрати треба, це ж не те, що, а ви так швидко все-все зробили. Я вам дуже хочу подякувати за вашу роботу і за те, що ви вкладаєте любов, душу, свій час і все для нашої спільної перемоги, тому що, знаєте, як війна, і ми вдячні нашим ЗСУ, нашим хлопцям за все, що вони роблять, але тил, на ньому ж теж все тримається. Якби не ви, то вони б не мали таких сіток, які їм дуже потрібні, які дійсно допомагають. Це не жарти, це дійсно воно, ну, коли там побуваєш і коли побачиш, то це велика робота. Я вам щиро за це вдячна.
Народний депутат вручила всім бджілкам подяки і ще раз подякувала за їхню копітку і вкрай важливу роботу, яка допомагає нашим бійцям наближати перемогу.
Я вам щиро вдячна. Ви робите велику працю, повірте мені. І, знаєте, кожна краплинка, та все, от, всі ми до чогось долучені, всі чимось займаємось, всі чимось допомагаємо. І повірте, воно відчувається. Хлопці відчувають, всі це відчувають, і перемога недалеко.
Користуючись нагодою, ми запросили до розмови Анну Костянтинівну. З якою метою ви проводите такі прийоми громадян? Чому це необхідно на місцях?
Ну, це моя робота в першу чергу. По-друге, ми всі розуміємо, що так, триває війна, так, у нас дуже багато проблем. В першу чергу вирішуються ті проблеми і потреби армії, але і за людей не треба забувати, їм треба допомагати. Насправді такі, я б сказала, незначні питання піднімаються, 99% можуть вирішуватися на місцевому рівні, але існують якісь недомовленості, якісь там конфлікти, ми все це вирішуємо. От тому, як я кажу, на сьогоднішній день ми як ніколи маємо бути єдині, і такі мілкі речі взагалі не мають бути присутніми в нашому житті. Бо в нас, ви подивіться, я просто в такому <laughs> захваті, чесно вам кажу.
Ви сьогодні завітали до бджілок ЗСУ, які справді як бджілки. З першого дня війни вони трудяться майже цілодобово, без вихідних, без святкових днів вони працюють. І вже неодноразово ви їм допомагали і знову приїхали. Чому саме до них?
До мене звернулися на Фейсбуці, я відкрита, і коли там кажуть, що не можуть до мене потрапити, я не знаю, я сама навіть часто відповідаю на Фейсбуці, до мене звернулися, сказали, що є потреба в тканині, в обрізках тканини. Я зв'язалася зі своїми знайомими, які шиють форму, і ми домовилися, і от їм збирають, тепер відправляють обрізки тканини для того, щоб вони могли плести ці сітки. Ми єдині. Ви знаєте, Україна як ніколи єдина, і це гріє душу і наближає нас всіх до перемоги.
Що для вас, як для народного депутата України, є сьогодні надважливим?
Наша територіальна цілісність, повернення наших людей додому, мир. В будь-якому випадку мир, тому що буде мир, все інше ми відновимо. Перемога незабаром. Дякуємо Валерію Залужному, дякуємо і слава всім ЗСУ.
Незважаючи на дуже велику зайнятість, народний депутат ще поспілкувалася із майстринями, поцікавилась і іншими проблемами, які на сьогодні їх переймають. А бджілки, відволікшись на невелику урочисту частину, знову повернулись до роботи. Бо ж кожна хвилина – це вже якась частинка необхідної сітки, що може убезпечити наших бійців, допомогти їм. Тому їхній натхненник і керівник Ірина, хоч і небагатослівна, але щира в своїй вдячності.
Ми вдячні за любу підтримку і допомогу і дуже тішимося з того, що люди знаходять час і можливість нам допомогти.
Робота продовжується, і вже за час зйомки було завершено одну із сіток. І ми були вражені ще одним моментом. Під час пакування в кожну сітку вкладаються патріотичні малюнки наших дітей і обереги, які вони з любов'ю роблять для бійців. І це особливо хвилююче. І вкотре усвідомлюєш, що неможливо перемогти той народ, який від малого до великого об'єднався у спільному прагненні до миру і перемоги.
Слава Україні!